Всім привіт. Я собралася на стрижку. Сейчас блиночки положу, подождіть. Мішають. Короче, сейчас така у мене так, як мені телефон ось сюди, да, щоб. Я не знаю, що мені робити. Зараз буду вже виходити і це думаю, думаю. Так, щоб воно як видно було. І рішила, я знаєте, я, короче, хочу поміняти і зробити просто, щоб в мене було ровні волоси. Бо в мене вони така стрижка завжди була, як отут лесенка, і ззаді так чуть-чуть, ну, короче, бачите, таке нерівне. І воно в мене, як то в останнє время стало сильно ці тонкі кончики робитися. Ну, волоси тонкі робляться, якби, не знаю, хочу зробити каре. І ну, зараз же я ж не сюди не коротке, короче, я ж сюди не сравняю. Ось в мене, наприклад, чолка, вона отака длиною. І я також ж каре не зроблю, бо це для мене сильно кардинально <laughs> так. Десь думаю, знаєте, отак от. Ось сюди. Так, це мої качественні зйомки. <laughs> Убиваюсь, бо вже в мене осталося 5 минут чи 7. А я ще дома. І, короче, я ждала ту стрижку 4 часа. Ну, не хо розказувати і довго, і не хо розказувати. А стригли мене всього 5-7 минут. Ой, господи, і це. І, звісно, воно так було. Во-первых, я не мила там голову. Ну, утром я то мила, а з роботи була. Ще й кажу, що, ну, в принципі, бо время немає, там, чи як, вона і время немає, в неї цієї, так, извините, що я тут свої всі. Чекай, бо я туди не бачу. Кажу, та я, в принципі, утром мила голову, якщо вам так нормально мене постригти, думаю, господи, вже пострижуть мене як-небудь, а я пішла. І отака в мене, оце я й досі хожу з цією стрижкою, непонятно. Скільки там, 46 минут, о боже. Хожу з цією непонятною стрижкою. Того я зараз хочу її підкоректувати. Порівняти зараз, якщо не завалиться телефон. Подивлюсь, що з цього вийде. Біжу, біжу, біжу. Хорошо, що рядом. Досиділась. То все зараз ще забіжу. В мене, блін, забилися ці, як це, каналізація. Фу, щось жарко мені. Вже треба, мабуть, пуховик ховати. Що, як ця? Чи к чорті що діло? Здрасте. Носки треба було вище вдіти, та все, побігла. Короче, зараз буду бігти, куплю, забігти мені треба в цей, щоб пробивати оце, як воно, в кухні, в лазенки забилося. Вроде в кухні хорошо, ладно, це.
Все, прийшла. Ну як вам? Пока нічого не понятно. Ой, <laughs> сейчас я. Купила, короче, собі трошки гадостей, тортик. Купила отаку штуку, оце, щоб пробивати. Зараз буду в лазенки вимивати, блін. Ну, так. А ну, отак от. Пока непонятно нічого. Сейчас я роздінусь пока. А ну так. <laughs> Трошки непривично, ну така легкость нормальна, да? Привикну, почне отростати. Я зробила, бачите, так, щоб рівно було. Рівно буде отростати. Ну, чолка ще в мене коротша, прийдеться. Ну, хоча теж, якщо її улажувати, нормально і з чолкою. Коротше, колись в мене давно була така стрижка, оце каре, чуть-чуть навіть коротше було. Так що воно швидко. У мене волоси швидко ростуть, одросте швидко. Похожу так. Тобто зробила я сьогодні. Я, кстати, десь дивилася ось недавно в цьому. Що воно тріснуло щось. Буквально вчора я слухала якийсь прогноз, а я ж казала, я люблю астрологію, мені це інтересно, я дивлюся. Ой, боже, з лазенки капець запах. Зараз буду чистити день. І буквально десь ось було вчора, що у мене буде кардинальна зміна іміджа. Ось закваска, зараз буду 8 поставила опару, ось тут її було. Гляньте, виросла, вона хоч там не вилазить ще, а ну-ка. Зараз швидко буду ставити. Ні, ще, ну вже хороша, гляньте, яка активна. Зараз я быстро, быстро. Дивіться, купила. Це завжди те, що вредне, те, що нам не полезне, кажу гадості. <laughs> Йшла мимо, помните, ота моя пікарня, яку мимо я не можу неї пройти. Вічно беру собі, то есть часто там пірожне таке класне, воздушне оте. Цей раз пірожно вже не взяла, схотілось мені такий тортик. Я вже, о, я його придавила, бо я йшла в руках, все несла, замерзла. Я думала, на дворі тепліше, холодно. Я поки добігла, тут 10 минут, ну змерзла капець. Я вже брала ось такий тортик там. Ну, візуально я ж його ось поки донесла. Но він вкусний. Бачите, там мак прослойка, потім така кремова. Я колись такий торт, кстати, вдома пекла в Україні, я часто пекла торти всякі, виготовлювала там більше чаще чогось, не знаю. І він якось називається три. О, як же він називається, цей торт? У мене є рецепт, ось буду їх, я ж домой скоро їду в Україну. <laughs> Спечу там, все, спечу по-любому. І там отак один слой з горіхами, один слой з маком, а третій слой, навіть забула з чим.
Так що цей, так, світ, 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 економія. Коротше, оця ця штука, крет. Гранулки до удорожняння рур. Зараз буду пробувати. Знаєте, я його купила, то купила, ось 14 злотих під 14,50, но мені кажется, у мене десь вдома таке стоїть. Я вчора продивилась, ніде нічого не знайшла. Оце як зараз отака сама ціла. Прийшлось купити, бо маленьких не було. Ладно, я так не чистю часто, у нас взагалі не забивається. Не пойму, що це воно забилось, що це взагалі случилось таке. Ладно, хоч би. Отакі ще взяла, дивіться, таблетка. Я ніколи цим не пользувалася. До чищення пралки. Усува камінь, ось написано, чище і освіжає. Взяла, вони по 10 злотих такі. Пробували ви хто, не знаю, ефективні, класні. Я взяла три штуки, одну сюди нам в квартиру, ну не знаю, поки вроде нормальна пралка, без проблем. Потім домой взяла в Україну в квартирі, то що все-таки вже вона у нас там і нова стиралка, ну для профілактики сделаю. І одну взяла, получається, це одній дочці, це другій дочці, в той пралка, в той пралка, а це батькам взяла. У них в частному домі вода погана, то камня там точно. Думаю, візьму і їм. Хай і вони почистять. Все, потрошку в чемоданчик злажую, злажую. Така мілочовка, понятно, що, ну, знаєте, щоб щось таке, ну, це те, що я знаю, надо, надо. Я не знаю, в Україні теж повно, але тут, може, качество лучше, другіше. Бачите, ось, що це тут написано? Made in Poland, все серйозно. Може, качество лучше. Видно, як опара, яка класна, наверху плаває, воздушна така, як облачко. Трошки одібрала сюди, додала води, зараз на стартер в холодильник буду ставити. Зараз все тут забираю і буду, гляньте, <laughs> пузирики буль. Зробила собі таку смачну каву, смачну, ароматну, капець. <laughs> Так, де вона там? Тортик. Я так не схотіла ні тарілку вимазувати, не то, що вимазувати, в мене там зараз позаливала я, коротше, свої ті рури отим кротом тим. І жду, поки жду, поки воно працює, там написано 15-30 минут. Я поки зробила каву, поп'ю і не пользуюся ж ні мойкою, ніде нічим. Думаю, буду так, без цих. Коротше, торт їм. Сьогодні в мене цей Це я собі купила тортик, сижу, знаєте, зловилася на мислі. Ось в мене все одно я ще дивлюся, то що екзамен здати, це те, що я здала екзамен, це ще нічого не значить. По порядку, за торт. Отут оце такий вкусний шоколад, глазурь, то есть, бисквіт. Ну, непоганий такий бисквіт на вкус, як печенько таке. Потім іде пропитка, то есть бисквіт, о, наковиряла. Дуже красиво, да, апетитно. <laughs> Коротше, два бисквіт шоколадний, бисквіт білий. І вони такі пропитані чимось, не пойму. Потім йде тут мак, і він із кокосовою стружкою, вместе отак от вони перемішані. І він такий весь сочний-сочний, пропитаний. Я за те, що в Польщі хто живе, і воно ж сеть, я так розумію, да, по Польщі пекарня. Може, це наша місна з Сохачеві, не знаю. Ну, якщо що, вдруг, то торт класний. Він такий мокрий, знаєте, хто любить не суху таку випічку, а така прям пропитана-пропитана. І мак, і цей, як його, кокос, теж якось так воно щось своє дає. З кавою саме то. Це я собі купила, якби зробила собі такий не подарок, як це сказати, благодарність собі за те, що я здала екзамен. Отак от. <laughs> Придумала, да? <laughs> Ні, ну а по суті, трошки так воно і є. Дивлюся, я, це ж в мене відео включене. Це зараз тут їде машина за цією. Екзаменаційна, здає людина екзамен. І це теж ось Елька. Хтось учиться на такий вид транспорту. І я вспомнила свою ситуацію на цьому, на екзамені. О, поставила так. Непривично мені так, да? Мене ж то уложили на дві сторони, а мені щось непривично. Хочу сюди, а воно, бачите, як уложено. <laughs> Ладно, сьогодні буде так. Це нова стрижка, поки не помиєш голову, це воно й буде. Тобі непривично, не по-твоєму, чорті по як. Ладно. Коротше, ситуація на екзамені в мене була. Я тільки за це відео вспомнила. Бо людина їде і за цим, за, ну, воно й не грузовик, що воно там, маса свыше 3,5 тонни це було. Там, як воно, ну, ви, машина, господі, не грузовик, як же вони називаються, не можу вспомнити. Ладно. Волосина, підождіть. І чи можна обганять і чи не можна, де обганять, чи де не обганять, де підождать, там це в правилах було, в цих білетах було теорії. І от хто хорошо вчив теорію і вона запомнилась, то великі шанси здати цей практику потім. Тобто, коли практику здаєш, не тільки пригождається твоя практика вождіння, там, як їхати, що йти, а теорія, правила, знаки оті з цього, з теорії ого, як надо.
Просто голодна. Короче, їду. Виїхали на таку трасу, воно то в межах міста, ну така, якби, центральна. І воно якраз така дорога, що от з вулички виїхали, від вулички і до круга, до ронда. Така траса, там є скорость 50, допустима скорость. Ну, більш-менш ти їдеш так же ж. Ну, там, ладно, да, є пішохідні переходи, треба їх вспіть побачити. Не на світофорі, а так, пішохідні переходи, що ти должен їхати, вспіть замітити, чи не підходить пішоход. Бо якщо він тільки підходить, ну ти не пропустив, не замітив, що він іде, і тільки дума переходить, не стоїть, не жде. Так то понятно. Коли він йде в направленні переходить дороги, ти должен їхати в дорозі боковим зрінням, це вже замітить. Ну, боковим це хорошо, а головою отак і туди, і сюди. Коротше, це сложно сильно. Для мене, я не кажу, що це так і є, може людям це взагалі легкотня. І, коротше, їду я по цій. Виїхала, допустимо, 50, ну я 50 ніколи не їхала, бо я, щоб зорієнтуватися, вспіть же ж, да, от не дай Бог пішоход, ти должен збавити скорость, не різко ж отак от затормозить плавно, передачу поміняти, ну, то есть це все те в голові постійно, це отаке. І от ми їдемо, це вже десь половина екзамена пройшло. І якось так, вроді все йде гладко, бачу, що я успокоїлась. У мене, кстати, екзамінатор був мужчина такий, він нічого не казав, нічого не робив, ну як вони ж тільки сидять і диктують тобі завдання. От там один раз мені попався такий, господі, він нічого не робить, він сидить, а воно, знаєте, оце така енергетика в людини, а тебе всю от його, знаєте, як оце, як ток, от, не плюс-мінус, да, отак от, просто присутствие рядом людини. Такий був у мене це тоді, що я не здала один раз, один із разів. А цей наскільки розполагає, от просто сидить рядом, і я така, знаєте, все дужче, дужче успокаюсь, якось, ну, отак, от, да. Такий пожилий мужчина, так, я, неважно. І от же ж ми їдемо, і тут все нормально, і тут по цій же ж трасі, що медленно їхати і нельзя даже по правилам, що ти ж за тобою поток, ти ж людей должен якби не підставляти ззаді себе. І передо мною нікого немає, і їде велосипедист по трасі. В межах города, в деяких містах, де немає велодорожок, можна цим велосипедом. І я їду, думаю, боже, ну де ти взялась, жінка? Думаю, ну зачем ти взялась? Ну, в мене, кажу, в мене тут екзамен, ну як ти могла оце... А вони так рідко тут по городу їздять, велосипедисти, іменно по трасам. Бо тут багато все так зроблено для удобства велосипедистів, пішоходів, все розчерчено, ну якби. І тут я їду, думаю, ну що, ну блін, ну що за іспитання? От зараз же ж, якщо щось, не дай Бог, і оце суть така зіграє зараз велику роль, оцей велосипедист, який взявся, я навіть не пам'ятаю, де вона взялась, як вона.
І так, я їду ж собралася. Їде, то їде, ну їде вона медленно. Я їхала за нею, я дивилась 17 км в час. Це, і, ну, з правил вспоминаю, так, їх я знаю, що в яких случаях можна, от хто водителя, ну, якщо я вдруг не права, мені тепер інтересно, знаєте, от так, дискусія, да, між <laughs> Ну, вроде бы так от, якщо я не ошибаюсь, їх в деяких случаях можна обганяти, в деяких категорично нельзя. От в мене був случай, вона їде, я за нею, ззаді мене собрався поток машин, я в зеркало глянула. Це ж, мабуть, думають, боже, екзамен здає, там еле лізе, як черепаха, хоча передо мною видно, що в мене препятствие там чи як. Но, вспоминаю, вона їде, а отут постійно з моєї же ж лівої сторони оця подвійна чонгла лінія. Лінія не преривчата, а як це? Бачите, я позаучувала по їхньому цим. Ну, сплошна лінія, не преривчата. І на неї ж заїжджати ни в коем случае нельзя. Якщо ти обганяєш машину і на неї заїдеш, це нельзя. І от така ж ситуація, велосипедист їде, думаю, і ця лінія, вона там кусочок є преривчато, але він маленький. Потім опять вона і повністю, я так передглянула, вона повністю така вся й до того, до ронда і длиться. Там якимись кусочками вона преривчата, але вони маленькі, що для обгона не вспінеш. Я собі думаю, так, значить, це той случай, бо я пам'ятаю, було в білетах, що в якому там чи можна обганяти, а були такі, що й не можна. І якщо оця преривчата, я ж її буду обганяти, а між велосипедистом і машиною должен бути розстояння при обгоні не менше метра. І я наїду на цю лінію. І я от, а до ронда ще далеченько. І я, це знаєте, оця ситуація, ти за нею тянешся і думаєш, блін, а може надо, а може що? І оце їду і думаю, боже, женщина, зверни, пожалуйста, куди-небудь, я тебе прошу. Їхала до ронда, і перед рондом так показала рукою же ж вона свій поворот в лівий і повернула вулицю. Ну тут а вже що, вже ж тут ось очки, це рондо. І, ну, якщо ж це екзамінатор нічого, значить, получається, її і нельзя було обгонити. Значить, я все правильно зробила. І тут оце ж дивлюся відео, їде з екзаменатор, ну, екзамени це знімають, є ж такі, що знімають. І він оце ж їде, і він, типа, йому ж, по тому що це відео коментатор коментує, що типа, так, попереду машина, яка їде менше, чим це ж не обична легкова там, да, була тільки що, а ну, грузовик, міні-грузовик якось так. Він не буде їхати з такою скоростю, як всі легкові, значить, його в якийсь момент треба буде обігнати. І тут починаються правила. Раз, два, три. Оце так само у мене було з цим велосипедом. Ну, мені кажеться, я його, ну, кажеться, здрасте, це не було блендом, мені його не поставили, значить, я правильно це зробила. Ну, я потім і думаю, боже, оце ж їду, думаю, ну як ти могла оце зараз передо мною появитися в цей момент? Як коли я училась, да, наоборот, я б вже спросила інструктора, він би там, я б ще закріпила правила, но в екзамен. <laughs> Отак от. І це було іспитання, іспитання. А я тільки що йду, купила цей тортик, іду собі себе поблагодарила, що я все-таки із стресом справилась, як не як, ну, якби тут, бачите, в Польщі так не здасиш ні за які, ні за що, тільки за знання. І цей, іду, боже, їде машина екзаменаційна, 13 номер. І вже з'їжджає, ось тут якраз я йду, ця дорога, що Ворт, вже ось там 2 минуточки, і вже вони з'їжджають на місто. Завершення екзамена, бо виїжджаєш сюди, а з'їжджаєш сюди ж. Ну, тут все, я ж казала, я тут живу в центрі, воно в мене все отут вокруг мене. І цей же ж, і звертає, а я ж така йду, в машину так глянула, блін, за рулем оцей екзамінатор, це отой, що сидів, що він нічого не робить, а в тебе як од нього, як током отакий, знаєте, напряг такий, в тебе од нього така людина. Сидить він за рулем, везе того, хто не знав, мальчик такий молоденький парень, бачу, сидить. А я ж знаю, якщо екзамен десь переривається, що вони щось ти зробив ошибку на трасі екзаменаційній, в той же ж момент він озвучує: екзамен przerwany, wynik negatywny. Все. І він тобі сразу каже: прийми оце положення, там, ну, з'їжджаєш сразу в першому доступному місці, де можна з'їхати на обочину. І виходиш, сідаєш на пасажирське, він сідає за руль, екзамінатор, і, ну, быстро-быстро вже ж так. І з'їжджаєш у ворт. Везе тебе, ото як двоєчника, я оці помню три рази. Перший раз ще якось і не так, я ще нічого була не поняла це, а другий, третій раз, боже, я їду, це таке чувство не передать. Ну, це в мене так було. Боже, знаєте, така двоєшниця, просто тупо двоєшниця. Тебе оце везуть назад, бо ти не змогла. Як ти не змогла, чого ти не змогла? І оце в мене мислі, мислі. І оце... А так я дивлюся ж тепер, я ж знаю. І коли так їде екзаменаційна, іменно в цьому місці, де вже з'їжджають в ворт, вони, я ж то вже знаю, і так завжди хочеться заглянути, хто за рулем. Якщо, ну, хто цей, воно ж видно, екзаменатора їх видно, не знаю, їх так на нього глянеш, воно видно, воно таке, вони таке з себе строять, може так і надо, може не всі такі, ну от мені оцей мужчина такий, що в возрасті класний попався, вони нічого не балакають з тобою, нічого, ну знаєте, от ти якось ощущаєш оце од них. Якісь вони такі всі угрюмі, всі такі, знаєте, як вроді ти щось йому должен мільйони не віддаєш, отаке чувство чогось, не знаю, може це в мене так, от, я не знаю, ну так. І воно видно. І коли отак же дивлюся, ось недавно ця дівчинка їде вже сюди під з'їздом, прямо за минута осталась. Дівчинка за рулем, а той же сидить збоку, думаю, боже, здала, молодець. Така, ну, все одно, так за людей теж приємно. А оце ж тільки що йшла, і цей сидить, я його в лицо ж уже даже знаю, лічністю, екзамінатор той, а збоку парень сидить, блін, я йду, мальчик, думаю, ну нічого не переживай, потім здасиш. <laughs> Блін, це тепер для мене така тема, це на всю жизнь, це таке, бачите, оце судьбоносне, це правда.
Це тебе так скачує, і такі потім, то есть ти будеш помнити оце всю жизнь. І просто так це теж, мені кажеться, ніхто не йде на оце, да? То що це не то, що там пішов щось таке, якусь купив покупку велику там чи що, це одне. А от именно здати на права і їздить, це в житті, от є у нас в житті такі декілька ситуацій, це назвати чи як, судьбоносних вони називаються. Це що? Це вийти заміж, це родити дитину, це купити або построїть дом, автомобіль купити. Оце судьбоносні события, їх на пальцях пересчитати за всю нашу жизнь. І оце вони називаються судьбоносними, які бувають в тебе в житті один раз, там, наприклад, як не так, один-два рази це, да, як родить дитину, там скільки ж ми рожаємо. Один раз це в дуже, ну, в хорошому случаї, це якщо там заміж вийти, ну, в кожного теж судьби різні, один, два. Там купить дом, це один раз в твоїй всій житті може бути. Там, ну, може і ні, ну так, знаєте, в основному так, якщо брати в середньому. Оце судьбоносне. І здать на права, я вважаю, це теж те судьбоносне событие, яке буває раз в житті, і воно, ти його будеш помнити, ти будеш з цим жити всю жизнь. Отак от. Ладно, кава, це трендю. Мені оце вже, ну така не холодна, звісно, еле тепла. Я не люблю таку. Я люблю пити, поки вона гаряча. Зараз у мене ці рури вже пробилися, надіюся. Залила в кухні, в лазенки там, і в лазенки, ну, рукомойник же ж. Оце всі три залила. Залила теплою водою, я з чайника нагрівала, ну, там інструкція є, я почитала. І жду. Зараз оце ж попила каву і хорошенько його потоком води промию і подивлюсь. Ну, в мене в кухні і не було забито. І в лазенки теж, я б не сказала, нормальна вода пробігала, а в самій душовій, в кабінці, я замітила, погана вода проходить. В мене там з цим, у мене от я насчет цього така щепетільна, я завжди оце, де слив, я на ніч особливо люблю там цифом помить хорошенько, щоб воно аж блистіло, ну це слив якраз, оце та ж. Щоб воно все чисто блистіло було, я не люблю там остатки кусочку їди, це для мене, я не можу. Особливо, як на ніч посуду помила, я должна все вимити, насухо витерти, щоб от мойка ця блистіла. Люблю я так. І в лазенки я коли мию, наприклад, як волоси випадають, в мене капець, це зараз короткі, буде ж їх менше набагато. А там же сіточка така стоїть. Я завжди помила, після кожного миття голови я мию, витягую ті волоси з сіточки і цей, утилізую їх. Не могла вона забитися, я й думаю, та що ж таке? А потім почала, знаєте що, кстати, що, да, я ж то знаю причину, 90% що вона. Каву я ж то п'ю, оцю мелену. І я її сюди зливала в кухні. То що так от, там такий видно, що цей сток, що він, чи ну, що, ну, якби такий, як радіус.
Да, хай буде так. Що видно, що воно, мабуть, хорошо проходить, і там, ну, товста оця труба, і це воно взагалі ні разу. А то в лазенки вчора прям дійшло до того, що просто вода, я поки покупалась, вона прям аж стояла чуть-чуть. І я <laughs> дивлюсь, потім вона зійшла, а там кусочки крупинки кави, цих, жмиха цього. Блін, я думаю, це воно якось з кухні десь забилось, десь воно так соєдинено, то що в нас так зроблено кухня і туди переход в ту ж лазенку. Я поняла, думаю, треба пробивати всі оці три тепер каналізації, чи як їх назвати, всі ці три труби, дирочки оці. І я його засипала, це одновременно, зараз тепер пролью і надіюсь, що буде все хорошо. Ну, в лазенці, бо там була проблема. Я просто ж із-за жмиха сопоставила з кухнею, того рішила все пробити. Ну, в кухні проходило нормально. Прямо, ну, коротше, не знаю, з чим проблема і чи я її рішила цим кротом. Буду дивитися. Ладно, доп'ю каву, бо вже еле тепла.